Так, перший раз наділи упряжку. Так. Пусти, ну не гризи метал, не гризи, не гризи. Все, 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 все. Ага, ага. Ага. Що, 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 що?
Не хоче.
Змуть. Не гризи метал. Дівчино, що?
Думаю, якесь таке мені наділи.
М. Що, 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 що?
Аліса в шоці.
Думаю, добре, що її таке не надівають.
Думаю, ну йому не повезло.
Ну, тій собаці не повезло. Собака має знати, що це таке.
Так.
Ну що, оце буде такий пробний варіант. Завтра надінемо, післязавтра. Отак, так.
І помаленьку привчимо.
О! Айка. Каже, якусь ерунду мені зачепила.
<laughs>
Ха-ха. Дівчина, що, що, що? Ну що? Ну, погризи, трошки погризи. Я сумніваюся, що це перегризеш. Так? Все, куди ти це тягнеш? Куди? М? Куди? Ну що, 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 що? Що, що, що? Ну, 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 ну.
Чиста комедія.
Ну, не роби.
Айка. Айка, привчайся до гарного поводження.
Ну, потім на тебе будуть люди дивитися в інтернеті, а ти от такого себе ведеш.
Скажуть, не бачила навіть, що таке повідок.
Таку дику, таку дику не бачили ще. От таку дику.
Звідки ваша дівчина така? Звідки? М? Айка, звідки така будеш?
Коломиї? Ну що, що?
<laughs> Нам через три дні треба йти робити чергову прививку. І ми хочемо її трошки підучити, тому що на руках буде дуже важко її нести. Практично,
Ну, тут же поверх десять кілограм наша дівчина має.
ну, останній раз воно скільки? дванадцять з половиною мало, як ми були.
Не, не пам'ятаю. Ні, як ми були.
Так, дванадцять з половиною.
Ей! Що?
Вона запуталась, ножка ззаді. <laughs> Так що пишіть, як ви привчали своїх хвостиків до повідка. Може, у вас є якісь поради. <laughs>